Лаура Файнгольд. А хто ви? Sex-wife чи hot-wife? 18+. Передмова. Не знаю, чому подібну книжку в нашій країні не написав і не видав хтось раніше, адже цілий світ сексуальної свободи існує дуже давно. І живе в ньому багато більше кількості людей, ніж ви думаєте. Це може бути ваш сусід, друг, брат, сестра, батьки, ваш перукар, тренер з йоги, бухгалтер або ваш керівник. Просто ця тема залишається по-старому за сімома замками, і навіть близькі люди боятимуться в цьому зізнатись вам. І це тільки у світі моногамії сексуальна свобода сприймається і трактується як збочення. Водночас люди із задоволенням читають книги про те, як його гарячий і твердий жезл входить її жадне лоно. І залюбки ходять на виставки та кінофільми 18+. Куди більшими збоченнями я вважаю приховувати та пригнічувати свої вподобання, зраджувати своїх партнерів, робити нещасливими себе і свою кохану людину. І все ж з однієї причини – страх зізнатися, страх запропонувати чоловікові чи дружині, страх бути незрозумілими та неприйнятними. І дивно, що вже достатньо часу минуло з часів Фрейдівської революції, психології. І всі прекрасно знають, що саме пригнічення сексуальних бажань веде до розладу в усіх сферах людського життя. Тому що будь-яке придушення чи то в їжі, чи то в сексі шкодить особистості, що, звісно, негативно впливає на всі аспекти життя загалом. З назви книги все зрозуміло, що вона орієнтована більш на сімейні пари та партнерські стосунки, особливо ті пари, які одружені багато років та забули, як насолоджуватись одне одним. Але, звісно, й окремим індивідуам ця книга буде не менш цікавою та корисною. Бо перш ніж пов'язати своє життя з іншою людиною, так важливо розібратись в собі, визначити і зрозуміти, що важливо для тебе, і тоді вже будувати стосунки з партнером зі схожими цінностями та світоглядом. Також передбачається, що порушена тема сексуальних стосунків людей більш орієнтована на пари, які мають умовно стабільну фінансову незалежність та умовно стале тривале спільне життя у подружжі. Бо в першому випадку, якщо люди думають тільки про те, як прогодуватися, сексуальне життя залишається лише на базовому рівні фізичного задоволення. У другому випадку йдеться радше не про кількість прожитих років разом, а про їхню якість. А точніше кажучи, про рівень глибокої довіри, взаємоповаги та любові. Якщо ви щасливі в шлюбі і впевнені, що ваш чоловік або дружина нічого не приховує від вас, і ви відверто обговорили всі ваші фантазії, вірогідність експериментів, можливість їхньої реалізації та дійшли до того, що вас обох влаштовує і тішить моногамія, то ця книга не для вас.
Але, сподіваюсь, ви були щирими одне з одним. Не забувайте, що життя довге і зараз ви не можете знати, як ви думатимете через 5-10 років спільного життя, як і колись. Основна думка, яку я хотіла б донести в цій книзі, це наскільки неймовірно важливо дослідити себе, свої справжні бажання, намагаючись відкинути вплив соціуму і пережитків минулого. Відкинути страхи, що тебе не зрозуміють і покинуть, або йти на будь-які експерименти, аби не втратити партнера. Зустріч із собою – найважливіша подія в житті. Чути себе, відчувати своє тіло – це і є ментальне і фізичне здоров'я. Тільки маючи під ногами таку базу, таку опору, можна побудувати здорові, тривалі, міцні стосунки. Можна і не будувати, можна стати собою, бути собою і залишатись собою. І це набагато важливіше, ніж будувати аби якісь стосунки і аби з кимось бути, а точніше співіснувати. Адже більшість пар після тривалого спільного життя або починають зраджувати, або живуть нещасливо, а то й зовсім у депресії. І просто тому, що соціальні норми загнали нас у такі рамки, що ми змушені прийняти той факт і віримо в те, що жити довго з одним партнером щасливо неможливо. І це нормально, бо так всі живуть. Сексуальна розкутість, звичайно, не є єдиним рішенням всіх подружніх проблем, але часто в парах саме в цій темі є перепони, непорозуміння, недомовленості та, як кажуть психологи, фіксації. Я просто хочу, щоб ті люди, які відчувають напругу в цій сфері, спробували подумки абстрактуватись від громадської думки та поринули в себе, свою природу, свою фізіологію. І через це занурення знайшли гармонію з собою та світом. ПС. І якщо ви не зупините прочитання цієї книги на слові «член» або «мастурбація», то дізнаєтесь, що насправді ця книга про кохання, свободу, особистісне зростання та трансформацію. Терміни та поняття. Напевно, багато хто, почитавши книжку і навіть не дочитавши, захочете знайти, побачити, подивитись на автора в інтернеті та соцмережах. Хтось, щоб облити брудом, а хтось, щоб візуалізувати. Не переймайтесь, ім'я автора вигадане, але історія моя правдива. Отже, мене звати Лаура, і я sex-wife. Тим, хто з вас не в темі, поясню. Це формат стосунків, де жінка може знайомитись, заводити коханців, змінювати партнерів і чоловіків. Це подобається. Чоловік при цьому може бути присутнім, може брати участь, може не брати участь, але потім обов'язково слухати і дивитись фото-відеозвіти нерівності дружини, отримуючи задоволення. У співавторстві навіть набув популярності спеціальний символ, що позначає sex-wife.
Тематична культура постійно розвивається, тож зараз дедалі більше заведено поділяти це поняття на sex-wife та hot-wife. З тією відмінністю, що в першому випадку жінка все ж більше перевалює у своїх бажаннях, походеньках, пригодах, самостійно ініціюючи їх. З тією відмінністю, що в першому випадку жінка все ж більше перевалює у своїх бажаннях, походеньках, пригодах, самостійно ініціюючи їх, не питаючи дозволу чоловіка. Чоловік покірно чекає вдома і вже постфактум із задоволенням слухає докладний звіт. Або навіть чоловік може брати участь, але частіше такі чоловіки є куколдами. Куколд дослівно перекладається як рогоносець. Таким чоловікам подобається якесь легке приниження та домінування над ними іншими чоловіками. І він особливо не має права голосу, радше сприяє втіхам дружини та її коханця Альфи. У випадку з hot-wife зустрічі здебільшого відбуваються в присутності чоловіка, де вже він саме керує процесом. Він може відпускати дружину на побачення і без своєї участі, але повністю контролює процес і визначає, що їй дозволено робити, а що ні. По суті, hot-wife – жінка, якій чоловік безмежно довіряє, пишається і вихваляється перед нею іншими самцями, своєю гарячою дружиною. До речі, про куколд варто додати, що існує і протилежна ситуація, де жінка усвідомлює і знає про пригоди партнера і отримує від цього сексуальне задоволення. Така жінка називається кукеан, дружина чоловіка перелюбника. Зараз, коли ви вже знаєте різницю між sex-wife та hot-wife, можу уточнити, що конкретно в нашій парі все ж склався формат hot-wife. Особисто я не люблю символів, позначок та відміток на собі, але якщо вам захочеться інтриги, аби побачити на незнайомці, а можете навіть і на знайомій жінці браслет на нозі піковою дамою, то знайте, що так себе символізує hot wife. Оскільки символів у цій темі досить багато, то одразу наведу приклади решти, щоб ви орієнтувались та випадково не купили собі чи на подарунок такий кулон, що має прихований підтекст. Цей символ безкінечна любов вказує на те, що ви не лише hot wife, а й поліаморні. Цей символ вказує на те, що ви є hot wife і відкриті до знайомства та ігор. Це міжнародне позначення вас як hot wife, а також як дівчини, відкритої для свінгерських відносин. Воно може мати вигляд як татуювання, так і кулона на шиї або руці. Символ ананас є умовним позначенням светської сім'ї та свінгерів.
Його теж носять у вигляді кулона на шиї, на зап'ясті чи на нозі. Цей символ вказує на те, що у вас все добре в особистих стосунках, але вам цікаво розширювати горизонти. Він також сигналізує про те, що у вас вже є стійке тріо. Позначення домінуючої hot-wife корона вказує на те, що ви вважаєте себе королевою та дозволяєте задовольняти себе. Піка вказує на те, що у вас немає расових упереджень у виборі партнерів. Позначення hot-wife, яка готова до сексу прямо зараз. Також визначення складу та кількості учасників за типом та кількістю підвісок. Ще один символ, який вказує на те, що hot-wife не використовує презервативи. Також це може бути пікова дама з літерою Б в центрі, відома як Bear Hotwife або Beta Hotwife. Ці позначення розуміють майже всі, хто є членом тематичних спільнот. Ви можете вийти на вулицю, і для багатьох цей символ буде сприйматись як звичайна пікова дама, але для тих, хто в темі, це стане сигналом для знайомства та спілкування. Багато кумедних ситуацій буває з людьми, у яких пляжні костюми мають принт з ананасом. Саме тому на західних пляжах їм частенько пропонують познайомитись ближче. Отже, проводимо загальну термінологію. Свінг. Щодо свінгу, я впевнена, ви вже знайомі з цим терміном. Все досить просто. Сімейні пари знайомляться, спілкуються, займаються сексом, обмінюючись партнерами. Розрізняють три види. М'який свінг. Вид свінгу, при якому пари не обмінюються партнерами. Займаються сексом в безпосередній близькості одне від одного. Закритий свінг. Вид свінгу, при якому пари, обмінявшись партнерами, займаються сексом окремо, не маючи можливості бачити одне одного. Відкритий свінг. Вид свінгу, при якому пари, також обмінявшись партнерами, займаються сексом в безпосередній близькості одне від одного. Для більшості свінгерів цей спосіб життя не тільки про секс. Це можливість знайти друзів, однодумців зі спільними інтересами, а секс є своєрідним бонусом до загальної ідеї. Різниця між свінгерами та парами з відкритим шлюбом полягає в тому, що в останньому кожен у парі має повну свободу в сексуальних стосунках. У свінгу ж усі пригоди, зустрічі та рішення приймаються разом. БДСМ також чули всі, але не всі знають тлумачення цієї абревіатури. Розшифровується як bondage, discipline, садизм, масочизм. Перш ніж засуджувати цих людей, чи знаєте ви, що основними принципами БДСМ є ССС? БДСМ є ССЦ, що розшифровується як Safe – безпека, Sane – розсудливість, consensual – добровільність. Та й загалом до ваших осудів ми повернемось пізніше. Усе, що робить людей щасливішими та не шкодить іншим людям, не має осуджуватись. Крапка.
Пауло Коельо написав черговий шедевр «11 хвилин», який став досить скандальним. Автор зіткнувся з деякою критикою від читачів, бо відійшов від звичайного сценарію про пошуку душі та божественну місію. І розповів іншу історію, в якій глибоко і гарно порушено тему БДСМ. Несподівано для цього автора, але із задоволенням додав цю повість до списку рекомендованої літератури наприкінці книги. І до речі, чи знаєте ви, що БДСМ-практики, які раніше вважали девіацією, відхиленням, на сьогодні видалено з міжнародного класифікатора хвороб за умов дотримання принципів ССЦ. ЛГБТ. Про лесбійок, гомосексуалів, бісексуалів та трансгендерів суспільству давно відомо, і ваші осуди тут теж недоречні. Кожен має право на свій вибір і сам вирішує, як розпоряджатись своїм тілом, життям і душею. Груповий секс, секс-оргія. Тут теж не сладко. Просто в одному визначеному місці збирається група людей, які люблять секс. Тут можна зустріти і свінгерів, і бісексуалів, кого завгодно, але все завжди та скрізь відбувається за згодою всіх учасників. Найчастіше будь-які зустрічі обговорюються заздалегідь для розуміння, що і чого чекати. Не буває так, що ви, наприклад, гетеросексуальний чоловік, прийшли на вечірку, а вийшли з зґвалтованим бісексуалом. Ні, виключно на ваше прохання. У жодному з перерахованих вище і нижче форматів нічого немає навіть спільного з насильством. Все і завжди відбувається тільки за вашою згодою та бажанням. І навіть щоб доторкнутись до вас, люди повинні запитувати вашого дозволу. Культура згоди – перше та головне правило будь-якої тематичної спільноти. Секс у трьох. Математику усі вивчали. Ситуація зрозуміла. З тим лише нюансом, що це можуть бути варіації: дві жінки та чоловік, або двоє чоловіків та одна жінка. Тут теж є нюанси, які необхідно уточнювати перед зустріччю. Дівчата можуть бути бісексуальними або гетеросексуальними. В ЖЧЖ. І також чоловіки можуть бути гетеро- та бісеросексуальними та бісексуальними. Завжди уточнюйте цей важливий факт перед зустріччю. Генг-бенг. Секс жінки та чоловіків у кількості більш як троє. Часто такі оргії закінчуються еякуляцією учасниками генгбенга на обличчя жінці. Менш поширений варіант одного чоловіка та групи жінок, але якщо вам цікава така фантазія, то називається генг-бенг реверс. Кінкі-вечірки. Зазвичай Це тематична костюмована клубна вечірка, що передбачає сексуальну свободу і розкутість учасників. Це можливість познайомитись та знайти однодумців. Загалом поняття кінк досить широке. Це певний збудливий елемент кожної окремої людини. Кінком людини може бути що завгодно. Збудження від запахів, конкретного місця, від ситуації, сексу у незвичних місцях, від ризику бути побаченим, спійманим, що завгодно. Поліаморія. Поліаморні пари в народі зведено називати вільний шлюб. Отже, ці партнери можуть знайомитися, зустрічатися, займатися сексом з іншими. І це аж ніяк не включає їхніх особистих сексуальних взаємовідносин між собою. Як на мене, то це найбільш одухотворені люди з високим ступенем взаємної довіри, які дійсно глибоко змогли розділити поняття любові та сексу. А тому бачу сенс винести ці поняття також у нашу термінологію. Секс – категорія інтимних практик, спрямована на задоволення сексуального потягу. Ще раз повторю, а ви спробуйте глибоко замислитись. Інтимні практики. Тут немає нічого про кохання, стосунки. Тепер він зі мною одружиться, або жили вони довго та щасливо. Кохання. Про кохання ми довго говорити не будемо. Про нього вже все сказано. Але для загального формулювання звернемось до Вікіпедії. Кохання – це притаманне людині почуття, глибока прихильність та потяг до іншої людини чи об'єкта, почуття глибокої симпатії. Отже, я впевнена, що кожен із вас розуміє, що секс без кохання існує. І для сексу достатньо лише взаємної симпатії та бажання. Рівно, як і кохання може існувати без сексу. І чим більше воно піднесене і натхненне, то менше в ньому сексу. Далі, звісно, ми розуміємо, що золотою серединою та найбільшим щастям є займатися сексом із коханою людиною. Тут можна було б поставити крапку, але ні. На кохану людину ми навішуємо свої егоїстичні мотиви. Тепер ти тільки мій, моя. А саме кохання зникає, натомість залишаються зручні та звичні для обох відносини. Ми укладаємо шлюб і вважаємо, що віднині кохана людина офіційно належить тільки мені. Це виправдано бажанням людини мати стабільність, яку люди хочуть, шукають у всіх сферах життя, та прагненням захистити себе від змін, від нового та невідомого. Суто страх та егоїзм криються в корені таких стосунків. Ну і, звісно, нав'язана сукупність норм та правил, які колись формулювались в суспільстві, але впродовж усієї історії змінювались і будуть змінюватись. В одну мить ми цього не змінимо ні в собі, ні в суспільстві. Але давайте хоча б почнемо з повагою ставитись до тих людей, які змогли перейти цю межу, тим самим отримавши колосально якісний інший рівень взаємини.
Взаємин. Та й загалом, час навчитись поважати людей з іншою точкою зору, відмінною від вашої. Людям простіше оцінювати все вище значенням, як збочення. Я сама колись любила цей штамп і таврувала всіх цим словом. Але згадаймо, що донедавна оральний секс теж вважався в нашому суспільстві збоченням. Скажу так, звісно, збочинці трапляються. Але ви зосередьтесь на цьому ключовому понятті та зрозумійте мою аналогію. Є люди, яким байдуже, що їсти, де та як, втамувати голод і побігти далі. Є ті, хто полюбляє просту здорову домашню їжу на своїй кухні, теплій і затишку. Є гурмани, любителі скуштувати все нове, вишукане та витончене, насолодитись, посмакувати. А є ненажери, вони не в змозі контролювати себе, свої бажання та свою ненаситність. У цій аналогії ненажерливість була б збоченням, що потребує втручання фахівця. Але ми ж не відмовляємось від їжі тому, що знаємо, що є ненажери. То ще раз. Так, збочинці існують, це факт, але до сексу вони мають такий самий стосунок, як ненажери до їжі загалом. Зрештою, ми ж розуміємо, що проблема не в самій їжі, а в розладі харчової поведінки конкретної людини. На превеликий жаль, таких ненажер у тематичні спільноти злітається чимало. Я зустрічала неадекватних чоловіків, які не розуміють слово «ні» й атакують у листуванні з різних акаунтів під різними іменами. Великий плюс у тому, що неадекватному чоловіку вкрай складно довго прикидатись нормальним. І перш ніж зустрітись, я досить довго спілкуюсь віртуально. Будемо відвертими. У будь-якій соціальній спільноті є токсичні люди, але не варто оцінювати за кількома прикладами та робити висновки про решту цілком цікавих, вихованих та глибоких людей. Тому не поспішайте з висновками. Дочитайте книгу до кінця, а потім уже вирішуйте, що є збоченням, а що просто іншим сексуальним вподобанням цілком розсудливих людей. Я також очікую вигуків «Виправдаймо й педофілів». Ні, педофіли соціально небезпечні і не мають нічого спільного з усіма перерахованими вищими категоріями, які не становлять жодної загрози для суспільства. Науковці провели достатньо експериментів, щоб встановити, що в них, цих людей, є конкретна фізична аномалія мозку – дефіцит білої речовини. По суті, ця потвора, особа з врожденними дефектами тіла, можливо, зумовленим генетичним дефектом. Підозрюю, що ви досі вважаєте всі перераховані вище субкультури збоченням. Але загляньмо у ваш комп'ютер або смартфон. Звісно, у молодої людини там буде маса вже улюблених порносайтів, і вона готова мастурбувати на все, що хоч трохи натякає на секс та сексуальність.
Але зріла людина – ні. У неї вже є свої улюблені розділи та фантазії на тему сексу. І різниця між людьми лише в тому, що хтось наважується реалізовувати свої фантазії, а хтось ні. Звісно, мені пощастило з партнером, який розділяє мої сексуальні вподобання на усі 100%. Але тим, хто буде кричати мені в спину збоченка, можу відповісти так. Пригнічення. Чимало джерел літератури з психології, починаючи з Фрейда та Юнга, стверджують, придушення сексуальних бажань – це погано. Це руйнує людину і може руйнувати її основну сферу життя – роботу та сім'ю. Страх. Страх бути незрозумілим, неприйнятним, приниженим, уразливим. Іроди та збочинці. Люди, які відхиляються від норм. Але від яких норм? Зрозумійте, навіть якщо ви моногамні і зустріли такого ж вірного партнера, і в цьому ви чесні перед собою та одне з одним, і прожили вже багато років разом, але подумки мрієте про щось нове та цікаве, то для когось це також здається збоченням та анормальністю. Вас менше, ніж будь-яких інших особин, але чомусь наше суспільство все ще пропагує саме таку ванільно-казкову картину стосунків та шлюбу. Саме через цю казкову ілюзію стільки людей у шлюбі страждають і розпадаються сотні тисяч пар. Ханженство. Процитую Вікіпедію. Показна форма благочестя та побожності при таємній чи явній нерівності сповідуваним ідеям. Так, я вважаю деяких людей ханжами, тих, хто таємно зраджує дружину або ігнорує місцями чоловіка в ліжку, при цьому вони засуджують та обговорюють сексуальне життя інших людей. Обов'язок відповідати. Ви відповідальні за своє життя, за те, щоб жити щасливо та гармонійно, спершу хоча б із самим собою. Будьте чесні з собою та з партнером. Що раніше, то краще. В ідеалі до шлюбу. Це дасть вам набагато більше шансів на щасливий шлюб з однодумцем та справжнім союзником. Здоров'я. Ви вже говорили про те, що придушення сексуальних бажань шкодить насамперед вашому психічному здоров'ю і, як наслідок, вашим близьким. Ваше психологічне здоров'я впливає на ваше сексуальне здоров'я. Відсутність ерекції у чоловіків або відсутність оргазму у жінок, а також інші дисфункції є лише наслідком психологічних розладів на ґрунті сексу. Зібравши воєдино вище сказане, то отримуємо психоз. Яскраво виражене порушення психічного стану, коли сприйняття людини суперечить реальній ситуації.
А реальність ситуації в тому, що багато хто з нас займається самообманом просто тому, що не вміє та не знає, як можна побудувати відкриті, глибокі, щирі сексуальні стосунки зі своєю коханою людиною. Але для цього тут ми і зібрались. Так, секс – це найголовніше в житті та стосунках. Набагато важливішим пріоритетом є здоров'я, фінанси, самореалізація, побут, комфорт тощо. Але щойно відбувається збій у будь-якій зі сфер, виринає на перше місце та заповнює наші думки та переживання. Людям та парам, які вже ментально налаштовані на сексуальну свободу і за один крок до реалізації, теж скажу, не поспішайте. Хочу, щоб ви зрозуміли, це не ті рішення, які ухвалюються миттєво, мовляв. Все, вирішено. Тепер я раб, господиня, куколд, sex-wife. І хочу заявити про це чоловікові, дружині, усім знайомим. Нехай приймають і люблять мене такою, яка я є. Ні, це процес і досить тривалий. І краще під наглядом фахівця, психолога-сексолога. Процес прийняття себе самого, процес відкриття себе, процес налагодження довірливих стосунків зі своїм партнером, процес відкриття партнера з вашою допомогою або з допомогою психолога-сексолога. Це контрольований, усвідомлений, емпіричний, місцями інтуїтивний трансформаційний шлях. У кожного він складатиметься по-різному. У наступному розділі я розповім про свій.